На лижах навіть посеред літа. На Буковелі тренується група вітчизняних спортсменів-фрістайлерів. Це представники поки що маловідомого в Україні олімпійського виду спорту – могулу, а також акробати. Для того, аби можливість займатися зимовими видами спорту у них була завжди, незалежно від календарного сезону, минулого року тут спорудили спеціальний трамплін. Він відповідає усім необхідним міжнародним стандартам. А під створення спеціалізованої траси два роки тому виділили окремий гірський схил.
Це єдина взагалі траса на Україні. Їй, їй вже два роки. Два роки назад її зробили. Для спортсменів, в першу чергу, з Івано-Франківська. Також приїжджають інші спортсмени тренуватися в літній період, готуватися до зимових змагань.
Це дуже класно, що є така можливість попригати. В будь-який час, в будь-який день можна приїхати собі, позайматися, відпрацювати, ну, навіть не дуже складні стрибки, а навіть попрацювати над простими, вивчити якісь більш інтересні стрибки, там, new school якісь.
Найперспективнішим у могулі серед прикарпатських спортсменів є Сергій Чміль. Він починав як інструктор гірськолижної школи «Буковель» та з доброю підтримкою і якісною тренувальною базою невдовзі вийшов на рівень міжнародних змагань. Тепер спортсмен підіймає планку бажань, мріє стати учасником зимової олімпіади дві тисячі чотирнадцять у Сочі.
Шанси, щоб потрапити в Сочі, збільшуються з кожним роком, бо якби це було п'ять років тому, шансів майже не було. Зараз я єдина людина, яка має право виступати на Кубках світу від України. І тому для мене всі, є всі шанси попасти на Олімпійські ігри. Потрібно тільки ще набрати декілька балів і попасти в тридцятку залікову на Кубку світу. Це, в принципі, реально для, для мене.
Могул – це різновид фрістайлу, особливість якого у спуску спортсмена нерівним схилом з двома трамплінами. На кожному з них треба виконати різні стрибки. Сергій Чміль виконує їх близько тридцяти, а то сорока за один тренувальний день.